Перевдягнули військову форму на спортивну. Воїни бригади тероборони Чернігівщини підтримують фізичний стан і моральний дух. Вперше для тероборонівців організували спортивні змагання. Командир впевнений, що це надасть наснаги для військових.
Мы подготовили 6 команд, 6 команд от каждой військовой частини по одной команде. Я сподіваюся, что мы покажем достойный результат. И как плюс это морально-фізичне розвантаження особового складу під час ведення бойових дій. Ми таку спартакіаду планували організувати чуть раніше, але в зв'язку певних обставин не вийшло.
Подібні змагання планують проводити якомога частіше. У цьому є потреба насамперед у самих воїнів, серед яких є чимало професійних спортсменів та тренерів, які пішли на захист України.
Вперше в Чернігові зібралися всі наші шість команд територіальної оборони з наших районних центрів, також оперативне їхнє управління 119 батальйон територіальної оборони. Будемо проводити, тому що життя не зупиняється. Військові також люди, військові також спортсмени. І треба, щоб навіть в кожній військовій частині, в кожному військовому відділенні сил тероборони проводили змагання, тому що навіть наші спортсмени, наші тренери пішли захищати Україну до лав сил територіальної оборони.
Самі ж військові неабияк радіють зустрічам в такий важкий для всієї країни період. Вони згуртовують. Результат на турнірі не головне. Перемога обов'язково скоро буде одна для всіх над ворогом.
Особовий склад, що гріха таїти, дуже перенавантажений буденними справами. Тому такого рівня змагання вони розвантажать військовослужбовця, дадуть можливість йому відновити свої сили, психологічний стан і психофізичний також буде не другорядним для того, щоб військовослужбовець щодня, виконуючи бойове завдання, себе чудово почував. І, як ми знаємо, будь-який вид спорту позитивно відзначається на посмішки військовослужбовця, його настрої.
Крім силових чоловічих видів спорту, знайшлося місце на турнірі і для жінок-військовослужбовців. На змаганнях, як і в бойових умовах, важливо кожному продемонструвати свої найкращі навички та здібності, допомогти побратимам.